Біблія, Вихід, розділ 1. А оце імення Ізраїлевих синів, що прийшли з Яковом до Єгипту. Кожен із домом своїм прибули: Рувим, Симеон, Левій і Юда, Іссахар, Завулон і Веньямин, Дан і Нефталим, Гад і Асир. І було всіх душ, що вийшли з стегна Яковового, 70 душ, а Йосип був у Єгипті. І вмер Йосип, і всі браття його, та весь рід той, а Ізраїлеві сини плодилися сильно і розмножувались, та й стали вони надзвичайно сильні, і наповнився ними той край, і став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа, і сказав він до народу свого: ось народ Ізраїлевих синів численніший і сильніший від нас, станьмо ж мудріші за нього, щоб він не множився, бо буде, коли нам трапиться війна, то прилучиться і він до ворогів наших, і буде воювати проти нас, і вийде з цього краю. І настановили над ним начальників податків, щоб його гнобили своїми тягарами, і він будував міста на запаси фараонові, Пітом і Рамесес. Але що більше його гнобили, то більше він множився та більше ширився, і жахалися єгиптяни через Ізраїлевих синів. І Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати, і вони огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини та коло цегли і коло всякої праці на полі, кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити. І звелів був єгипетський цар єврейським бабам-сповитухам, що одній ім'я Шифра, а ім'я другій Пуа, і говорив: як будете бабувати єврейок, то дивіться наперед, коли буде син, то вбийте його, а коли це дочка, то нехай живе. Але баби-сповитухи боялися Бога і не робили того, як казав їм єгипетський цар, і вони лишали хлопчиків при житті. І покликав єгипетський цар баб-сповитух та й сказав їм: нащо ви робите цю річ та лишаєте дітей при житті? І сказали баби-сповитухи до фараона: бо єврейки не такі, як єгипетські жінки, бо вони самі баби-сповитухи. Поки прийде до них баба-сповитуха, то вони вже й народять. І Бог чинив добро бабам-сповитухам, а народ розмножувався і сильно міцнів. І сталося, тому що ці баби-сповитухи боялися Бога, то він будував їм доми. І наказав фараон усьому народові своєму, говорячи: кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті. Біблія, Вихід, розділ 2. І пішов один муж з дому Левія і взяв собі за жінку дочку Левієву, і завагітніла та жінка, та й сина вродила, і побачила його, що він гарний, та й ховала його 3 місяці, та не могла його більше ховати. І взяла йому папірусову скриньку, І виасфальтувала її асфальтом та смолою, і положила до неї дитину, та й поклала в очереті на березі річки, а сестра його стояла здалека, щоб довідатися, що йому станеться. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її ходили понад річкою, і побачила вона ту скриньку серед очерету, і послала невільницю свою, щоб узяла її, і відчинила, та й побачила дитину. Ось хлопчик плаче, і вона змилосердилась над ним та й сказала: це з єврейських дітей. І сказала сестра його до фараонової дочки: чи не піти й не покликати тобі жінку-мамку з єврейок, і вона годуватиме тобі дитину. І сказала їй дочка фараонова: іди. І пішла та дівчина, і покликала матір дитини. А дочка фараонова сказала до неї: на тобі цю дитину та й годуй її для мене, а я дам тобі заплату. І взяла та жінка дитину, і годувала її, і підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І вона назвала йому імення Мойсей, і сказала: бо з води я витягла його. І сталося за тих днів, і підріс Мойсей, і вийшов він до братів своїх, та й приглядався до їхніх терпінь, і побачив він єгиптянина, що бив єврея з братів його, і озирнувся він туди та сюди, і побачив, що нікого нема, та й убив єгиптянина, і заховав його в пісок. І вийшов він другого дня, аж ось сваряться двоє євреїв, і сказав він несправедливому: нащо ти б'єш свого ближнього? А той відказав: хто тебе настановив за начальника та за суддю над нами? Чи ти думаєш убити мене, як ти вбив був єгиптянина? І злякався Мойсей та й сказав собі: справді, та справа стала відома. І почув фараон цю справу та й шукав, щоб убити Мойсея. І втік Мойсей від фараонового лиця і оселився в країні Мідіян. А в мідіянського жерця було 7 дочок. І прийшли вони, і витягали воду, і наповнили корита, щоб напоїти отару свого батька. І прийшли пастухи, і відігнали їх. І встав Мойсей та й оборонив їх, і напоїв їхню отару. І прибули вони до Реуїла, свого батька, а той поспитав: чого ви сьогодні так скоро прийшли? А ті відказали: якийсь єгиптянин оборонив нас від руки пастухів, а також навіть натягав нам води і напоїв отару. І сказав він до своїх дочок: а де він? Чому ви покинули того чоловіка? Покличте його, і нехай він з'їсть хліба. І погодився Мойсей сидіти з тим чоловіком, а той видав за Мойсея дочку свою Ціпору. І породила вона сина, а він назвав Ім'я йому Гершом, бо сказав: я став приходьком у чужому краї. І сталося по довгих днях, і вмер цар Єгипту, а Ізраїлеві сини стогнали від тієї роботи та кричали, і їхній зойк через ту роботу донісся до Бога. І почув Бог їхній стогін, і згадав Бог свого заповіта з Авраамом, Ісаком та Яковом, і Бог бачив синів Ізраїлевих, і Бог зглянувся над ними. Біблія, Вихід, розділ 3. А Мойсей пас отару тестя свого, Єтара, жерця мідіянського, і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори, до Хориву, і з'явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща, і побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина? І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини, і сказав: Мойсею, Мойсею! А той відказав: ось я. І сказав він: не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята. І сказав: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянуть на Бога. І промовив Господь: я справді бачу біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його, і я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, де тече молоком та медом, до місця хананеянина, і хітиянина, і амореянина, і перізеянина, і хівеянина, і євусеянина. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведу з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей до Бога: хто я, що піду до фараона, і щоб виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? А він відказав: та я буду з тобою. А це тобі знак, що я послав тебе, коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі. І сказав Мойсей до Бога: ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас, то вони запитають мене, яке ім'я його, що я скажу їм? І сказав Бог Мойсеєві: я той, що є. І сказав: отак скажеш Ізраїлевим синам: Сущий послав мене до вас. І сказав іще Бог до Мойсея: отак скажи Ізраїлевим синам: Господь, Бог ваших батьків, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова послав мене до вас, а оце ім'я моє навіки, і це пам'ять про мене з роду в рід. Іди, збери старших Ізраїлевих та скажи їм: Господь, Бог батьків ваших, явився мені, Бог Авраама, Ісака та Якова, говорячи, згадуючи, згадав я про вас та про заподіяне вам у Єгипті, і сказав я: я виведу вас з єгипетської біди до краю хананеянина, і хітеянина, і амореянина, і перізеянина, і хівеянина, і євусеянина, до краю, що тече молоком та медом, і вони послухають слова твого, і прийдеш ти та старші Ізраїлеві до єгипетського царя, та й скажете йому: Господь, Бог євреїв, стрівся був нам, а тепер ми підемо в триденну дорогу в пустиню і складемо жертви Господові, Богові нашому. І я знаю, що єгипетський цар не дасть вам піти, як не буде змушений рукою сильною. І я витягну свою руку та й поб'ю Єгипет усіма чудами моїми, що вчиню серед нього, а потому він відпустить вас. І я дам милість цьому народові в очах Єгипту, і станеться, коли підете, не підете ви в порожні, бо позичить жінка від сусідки своєї і від мешканки дому свого посуд срібний і посуд золотий та одежу, і покладете це на синів ваших та на дочок ваших, і заберете здобич від Єгипту. Біблія, Вихід, розділ 4. І відповів Мойсей та й сказав: та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть: Господь не явився тобі. І промовив до нього Господь: що то в руці твоїй? Той відказав: палиця. І сказав він: кинь її на землю. І той кинув її на землю, і вона стала вужем, і втік Мойсей від нього. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку і візьми його за хвоста. І він простяг свою руку і узяв його, і той став палицею в долоні його, щоб повірили, що явився тобі Господь, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. І сказав Господь йому ще: засунь свою руку за пахвину свою. І засунув він руку свою за пахвину свою, і витягнув її, аж ось рука його побіліла від прокази, як сніг. А він сказав: поклади знов свою руку за пахвину свою. І він поклав знову руку свою до своєї пахвини і витягнув її з пахвини своєї, і ось вона стала знову, як тіло його. І станеться, коли не повірять тобі і не послухають голосу першої ознаки, то повірять голосу ознаки наступної. І станеться, коли вони не повірять також обом тим ознакам і не послухають твого голосу, то візьмеш води з річки і виліш на суходіл, І переміниться та вода, що ти візьмеш із річки, і станеться кров'ю на суходолі. Та Мойсей сказав до Господа: О Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, ані відтоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжкоустий та тяжкоязикий. І сказав йому Господь: хто дав уста людині, або хто робить німим, чи глухим, чи видючим, чи темним, чи ж не я, Господь? А тепер іди, а я буду з устами твоїми і буду навчати тебе, що ти маєш говорити. А він відказав: молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. І запалав гнів Господній на Мойсея, і він сказав: чи ж не Аарон твій брат Левит? Я знаю, що він добре буде говорити, та ось він вийде навпроти тебе і побачить тебе, і зрадіє він у серці своїм, і ти будеш говорити до нього, і вкладеш слова ці в уста його, а я буду з устами твоїми і з устами його, і буду навчати вас, що маєте робити, і він буде говорити за тебе до народу. І станеться, він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога. І ти візьмеш у руку свою оцю палицю, якою ознаки чинитимеш. І пішов Мойсей, і вернувся до тестя свого Єтара, і сказав йому: піду я і вернуся до братів своїх, що в Єгипті, і побачив, чи ще живі вони. А Єтро сказав до Мойсея: іди в мирі. І сказав Господь до Мойсея в Мідіяні: іди, вернися до Єгипту, бо вмерли всі люди, що шукали твоєї душі. І взяв Мойсей жінку свою та синів своїх, і посадив їх на осла, та й вернувся до єгипетського краю. І взяв Мойсей палицю Божу в руку свою. І сказав Господь до Мойсея: коли ти підеш, щоб вернутися до Єгипту, гляди, щоб усі чуда, які я вклав у твою руку, ти вчинив їх перед лицем фараона, а я ожорсточу серце його, і він не відпустить народу. І ти скажеш фараонові: так сказав Господь, син мій, мій перворідний, то Ізраїль. І скажу я тобі: відпусти мого сина, і нехай мені служить. А коли ти відмовиш пустити його, то ось я вб'ю твого сина, твого перворідного. І сталося в дорозі на нічлігу, стрів був його Господь і шукав, щоб убити його. Та Ціпора взяла кременя і обрізала крайню плоть свого сина, і доторкнулася нею до ніг його, та й сказала: бо ти мені наречений крови. І пустив він його. Тоді вона сказала: наречений крови через обрізання. І сказав Господь до Аарона: іди назустріч Мойсею в пустиню. І він пішов, і стрів його на горі Божій, і поцілував його, і розповів Мойсей Ааронові всі слова Господа, що послав його, і всі ті ознаки, що він наказав був йому. І пішов був Мойсей та Аарон, і зібрали вони всіх старших Ізраїлевих синів, і переказав Аарон усі слова, що Господь говорив був Мойсеєві. А той ці ознаки чинив на очах народу.
І повірив народ той, і почули вони, що згадав Господь Ізраїлевих синів, і що побачив біду їх. І вони схилилися і поклонилися до землі. Біблія. Вихід, розділ 5. А потім прийшли Мойсей і Аарон та й сказали до фараона: так сказав Господь, Бог Ізраїлів, відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені на пустині. А фараон відказав: хто Господь, що послухають слова його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. І сказали вони: Бог євреїв стрівся з нами, нехай же ми підемо триденною дорогою на пустиню і принесемо жертви Господові Богові нашому, щоб не доторкнувся він до нас мором або мечем. І сказав до них цар Єгипту: чому ви, Мойсею та Аароне, відриваєте народ від його робіт? Ідіть до своїх діл. І сказав фараон: та ж багато тепер цього простолюду, а ви здержуєте їх від їхніх робіт. І того дня фараон наказав погоничам народу та писарям, говорячи: не давайте більше народові соломи, щоб робити цеглу, як учора й позавчора. Нехай ідуть самі та збирають собі соломи, а призначене число цегли, що вони робили вчора і позавчора, накладете на них, не зменшуйте з нього. Вони не роби, тому кричать: ходім, принесімо жертву нашому Богові. Нехай буде тяжка праця на цих людей, і нехай працюють на ній, і нехай покинуть облудні слова. І вийшли погоничі народу і писарі його, та й сказали до того народу, говорячи: так сказав фараон, я не буду давати вам соломи, самі йдіть, наберіть собі соломи, де знайдете, бо нічого не зменшене з вашої роботи. І розпорошилися народ той по всій єгипетській землі, щоб збирати стерню на солому, а погоничі наставали, говорячи: скінчіть вашу щоденну працю в час, так як коли б була солома. І були биті писарі синів Ізраїлевих, що їх настановили над ними фараонові погоничі, говорячи: чому ви не скінчили свого приділу для виробу цегли і учора, й сьогодні, як було дотепер? І прибули писарі Ізраїлевих синів та й кричали до фараона, говорячи: для чого ти так робиш рабам своїм? Соломи не дають твоїм рабам, а цеглу, кажуть нам, робіть. І ось раби твої биті, і грішиш ти перед народом своїм. А він відказав: не роби ви, не роби. Тому ви говорите: ходім, принесімо жертву Господові, а тепер ідіть, працюйте, а соломи не дадуть вам. Але призначене число цегли видасте. І бачили Ізраїлеві писарі себе в біді, коли говорено: не зменшуйте з цегли вашої щоденного в його часі. І стріли вони Мойсея та Аарона, що стояли насупроти них, як вони виходили від фараона, та й сказали до них: нехай побачить вас Господь, і нехай вас осудить, бо ви вчинили ненависним дух наш в очах фараона і в очах його рабів, щоб дати меча в їхню руку повбивати нас. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав: Господи, чому ти кривду вчинив цьому народові? Чому ти послав мені це? Бо відколи прийшов я до фараона, щоб говорити твоїм ім'ям, він ще більшу кривду чинить цьому народові, а насправді ти не визволив народу свого.